Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді вже розпочалися перемовини між американською та українською делегаціями, які прибули туди після того, як президент Дональд Трамп у розмовах із президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським домовився про енергетичне перемир'я і також про зустріч делегацій Сполучених Штатів з представниками Росії і України для того, щоб опрацювати кроки до подальшого припинення вогню між Росією і Україною. Незважаючи на те, що саме перемир'я, пов'язане із енергетичною інфраструктурою, здається поки що фейковим, важливість перемовин, які розпочалися в Ер-Ріяді, не варто недооцінювати. Адже саме там стане очевидно, наскільки Російська Федерація взагалі є готовою до будь-якого реального процесу перемовин, а наскільки вона хотіла б затягувати час, щоб продовжувати військові дії. Російські представники також вже вирушили до Саудівської Аравії. Це колишній заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Григорій Карасін, який зараз є членом Ради Федерації Федеральних зборів Росії, а також колишній начальник п'ятого управління Федеральної служби безпеки Росії, саме того управління, яке займається дестабілізацією України, генерал Сергій Бєсєда, який зараз є радником директора Федеральної служби безпеки Російської Федерації генерала Бортнікова. В цій конфігурації обидва політичні ветерани відомі як прихильники імперських підходів до України та інших колишніх радянських республік і силового тиску на них з метою виконання амбітної мети російського лідера Володимира Путіна – повернення Росії до кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І те, що саме таких людей Путін обрав для участі у перемовинах, теж є досить серйозним сигналом і для американців, і для українців. Розмови між американською і українською делегаціями, які зараз відбуваються, мають продемонструвати, чи готові американські учасники перемовин рахуватися з українською позицією. Раніше Кіт Келлог, спеціальний представник президента Сполучених Штатів по Україні, сказав, що в Ер-Ріяді американці намагаються застосувати механізм так званої човникової дипломатії, однак у такому, я б сказав, зменшеному варіанті, коли учасники перемовин з боку Сполучених Штатів будуть відвідувати кімнату, де буде знаходитися українська делегація, і кімнату, де буде знаходитися російська делегація, і передавати учасникам перемовин меседжі кожної зі сторін. Але тут виникає питання, чи будуть Американські учасники консультацій дослухатися до українських чи все ж таки до російських зауважень? Чи не будемо ми в цій ситуації, коли американці будуть погоджуватися із російськими наративами, ну приблизно так, як це зробив під час свого недавнього інтерв'ю Такеру Карлсону спеціальний представник президента Трампа по Близькому Сходу і його ж переговірники з Путіним Стів Віткофф, а потім будуть ці російські наративи транслювати українській стороні. Те, що українсько-американські консультації почалися ще до того, як американці почали розмовляти із російськими політичними ветеранами, само по собі вже непогано. Тому що Сполучені Штати і Україна можуть обговорити спільну позицію, з якою вони будуть виходити на консультації із росіянами. Перший етап перемовин – це закріплення умов для припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Незважаючи на те, що президент Путін намагається зробити вигляд, що таке рішення ухвалено, ми розуміємо, що удари російських дронів по українських містах навряд чи можуть відбуватися без серйозних проблем і для інфраструктури також. І що зараз потрібно досягти принаймні домовленості про повне припинення обстрілів мирних українських міст як ракетами, так і дронами з Росії. Другий етап таких перемовин, хоча це теж потрібно ще зрозуміти, наскільки він важливий і вигідний для сторін, це перемир'я на Чорному морі. Американці таким чином хотіли повернутися до тих домовленостей, які раніше були досягнуті за посередництвом президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріша у Стамбулі. Стамбульська Чорноморська угода, єдина до цього дня угода, яка взагалі існувала під час Великої російсько-української війни, протрималася не так довго, однак стала прикладом того, що може існувати модель човникової дипломатії. Як відомо, тоді російські і українські представники також не зустрічалися між собою, і така модель може досягати успіхів, якщо у Москви і Києва є спільний інтерес, або якщо російське політичне керівництво не хоче псувати стосунків із посередниками, як, скажімо, було із Стамбульською угодою, яка базувалася навіть не настільки на інтересі Російської Федерації дозволити продаж українського збіжжя, скільки на небажанні президента Російської Федерації Володимира Путіна на той момент псувати стосунки із своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. А ми розуміємо, що у Дональда Трампа інструментів тиску на Путіна набагато більше навіть не з інструментальної точки зору, а з точки зору очевидного небажання російського президента псувати взаємини із своїм американським колегою, якого він вбачає в якості партнера по діалогу так званих великих держав, до яких Путін самовпевнено відносить, звичайно, і Російську Федерацію. Я б сказав, навіть насамперед Російську Федерацію. Ну і якщо вдасться досягти якогось компромісу по припиненню вогню у повітрі, і якщо вдасться домовитися про припинення вогню на морі, наступний етап цих перемовин у Саудівській Аравії – це, звичайно, повне припинення вогню. Хоча, як на мене, для цього буде потрібно, якщо не змінювати, то розширювати склад делегацій на людей, які ухвалюють конкретні рішення по такому принциповому питанню. Ясно, що таке рішення може бути ухвалене шляхом консультацій між президентами. Дональд Трамп, як зараз повідомляють у західних медіа, хотів би, щоб угода про припинення вогню, всеосяжне припинення вогню, була досягнута вже до двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до Великодня. Однак ми знаємо про умови президента Російської Федерації Володимира Путіна, які стосуються насамперед припинення мобілізації в Україні і відмови західних країн від військової допомоги для нашої держави, що має у майбутньому полегшити Путіну дії по окупації нових українських регіонів. І це теж є абсолютно очевидною причиною того, наскільки російський президент підходить до припинення вогню з точки зору саме власних інтересів, а не інтересів, які могли б говорити про компроміс всіх зацікавлених учасників. Але якщо вдасться домовитися про таке припинення вогню, яке не буде пов'язане із фактичною демілітаризацією України, це, звичайно, буде вже абсолютно новий етап у цій довгій і несправедливій війні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!